Вітаю! Бо зараз я розкажу, як пройти Авангард-1 на Dravec. Умова – зайняти перше місце в своїй команді за завданою шкодою, але ще знищивши при цьому один ТТ. Як добре, що цього добра в боях хватає. Для легкого проходження цього завдання треба лише tank, на якому подобається грати, і трішечки упоротися в ТТшок. Але хто я такий, щоб не зробити це на ось цьому? Ну, а якщо улюбленого танчика немає, то на Tomato GG можна за зручними фільтрами відібрати персональні танчики, на яких настріл йде як по маслу. Щасти!